Бронетехніка Made in Ukraine. Що представляє собою оновлений український новатор? В першу чергу вмикаємо світло. А, і що ми тут бачимо? Чи поступається він західним аналогам? Передній посилений міст. Никому... На якому наварений так званий екзоскелет. І головне, як вже проявив себе на фронті, чесно кажучи, бомбезно. Факти тижня побували в цеху вітчизняної розробки та особисто випробували її за кермом. Броньований автомобіль 9 тонн. В той же час Ну, тут я себе почуваю, як в легковушці. Логістика, кров будь-якої війни швидко доставити особовий склад, боєприпаси, вивести поранених, перемістити позиції. І хто робить це швидше, той і має ініціативу на фронті. А в умовах активності ворожої артилерії впівдронів та авіації конче потрібні броньовані машини, ті, які мають захист на рівні транспортних гусянок, але при цьому переміщуються з великою швидкістю завдяки колісній базі. В Україні щонайменше 20 таких моделей від союзників. Однак утримувати їх дедалі складніше. Бракує запчастин, а тим паче за умов скорочення західної допомоги. Тож розраховувати доводиться переважно на себе. Це новатор бронеавтомобіль, який які виробляють в Україні. Вже кілька років його успішно застосовують українські військові. Нам вдається потрапити на завод з виробництва і навіть випробувати. Та для початку подивимось, із чого він складається. Ось це майбутній новатор, дуже важко впізнати в ньому броньовану машину, але це він просто в зародку. Це американський пікап Ford Серії F Heavy Duty. Тобто купується ось такий пікап. Далі що робиться? Залишається двигун, залишається внутрішня начинка, забирається кабіна, забирається власне кузов пікапа і далі починається глибока модернізація. Перероблюються мости. Перероблюється ходова, звісно, колеса там зовсім інші, але саме шасі виробників новатора влаштовує загалом. Українських деталей у новаторі приблизно 50%, що є досить високим показником. А от потрібних двигунів до нього вітчизняна промисловість поки не виробляє, каже технічний директор з виробництва. Двигун 67 дизель потужністю 380 кінських сил, і з дуже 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 потужним крутящим моментом під 1200 двісті кілограм. По-перше, це саме те, що треба для фронту. До того ж, платформа Форду потребує мінімальних робіт. А це найважливіше, бо ходову треба зробити стійкішою до навантажень. Перший етап такий великий колосальний це посилення підвізки, тому що штатна підвізка Форда вона не справляється, тому що у нас вага в автомобіля новатор вона значно збільшується, тому ми це все доопрацьовуємо. Базове шасі важить 3,5 тонни. Новатор важить в районі 9,5 тонн. Це майже в три рази. Знімається задня підвізка, ресорна міняється на пружинну підвіску, так звану гібридну підвізку. Супорта ви да, лишаєте? Вони залишаються, але тормозна гальмівна система доопрацьовується. А ось так це виглядає. А є у процесі, отут ми бачимо, власне, начинка, вся та ж сама що й в Форді. Ось цей же двигун, ось власне той же самий радіатор, але повністю перероблена ходова, колеса ще лишаються старі. Виробництво одного новатора таким чином займає кілька місяців, буквально там від півроку до дев'яти, залежно від того, чи є в наявності вже готові деталі для заміни. передній посилений міст, в якому. На якому наварений так званий екзоскелет, який дозволяє витримувати велике навантаження, посилюється на кінечники рульових елементів. І не лише мости, але й кабіну варять самі. Щоправда, з імпортної сталі. В результаті виходить і просто, і доволі надійно. Двері. Відкриваються вони доволі важко. По-перше, свіже виробництво, тому вони доволі такі тугі. По-друге, вони важкі 360 кілограмів спеціальної сталі, товщиною в 6 міліметрів. Вона прекрасна, бронебійна, армоване скло. І у неї немає якої іноземних аналогів гідропідсилювачів, але це і добре, тому що в бойових умовах, коли щось виходить з ладу, для тебе це стає сюрпризом. А тут насправді дуже все просто. Раз і все. Да? Тобто, без всіляких проблем. І ти дуже легко потрапляєш всередину. Дуже прості сидіння, і, що важливо, кріплення для зброї, Вон також ось вони також максимально прості по конструкції, але при цьому неймовірно надійні. Раз і все. Спереду зберігають фортівську торпеду з клімат контролем. Це єдине, що лишається в салоні від старого авто. Додають сюди систему антихімічного захисту, тактичного освітлення, камери, обивку і сидіння, які стійкі до вогню. У підсумку машина набирає кілька тонн ваги, колеса ставлять з внутрішніми вставками, які дозволяють рухатись навіть з простреленими шинами. А в даху роблять люк, за яким або кулемет для ручного управління або турель з дистанційним керуванням. Самого люку тут немає. Тут встановлена турель з кулеметом, і власне, от тут ми бачимо кабелі і сист... Управління. І в цій системі управління є все: режими стабілізації, режими захоплення цілі і наведення, режими власне стрільби і сам джойстик, такбто, відповідно з гашеткою, так ну не будемо зараз на неї натискати. І монітор, по якому можна дивитися, тобто стрілок працює кулеметом, зазвичай це американський Браунінг, прямо не виходячи з автомобіля. І це прекрасно. Звісно ж, перед тим як збирати, все ретельно тестують. Наприклад, ось постріли від кулі 7,62 на дверях. А от результати влучань по склу. Серед них є і не навчальні, а доставлені з фронту. це дванадцять да. робила фактично, да фактично да, але втримало. Але який же у справі? Ми виїжджаємо з заводу і тестуємо машину. Андрій показує по дорозі з твердим покриттям. Не зважаючи на ями, машина легко розганяється до 100 і більше кілометрів. 90. І що важливо, в ній доволі комфортно, принаймні в стелю я не влетів. Дуже маневрена, от вона так розганяється. Місця тут дуже багато. Тобто, в принципі, навіть якби я був в броніку і в касці, а тут вистачило б з головою, що он спокійно кулак у мене проходить. Це доволі простора машина насправді. А ви не можете бачити, що відбувається з оператором, але він також спокійно сидить. До речі, дуже далеко від мене. Тобто, ззаду також троє людей в броніках сідають без проблем. А от ми виїжджаємо на бездоріжжя, трясе вже значно сильніше, але машина впевнено долає практично будь-які перешкоди. Перше, що вражає, сидячи за кермом, велика вага майже не відчувається. Броньований автомобіль 9 тонн в той же час. Ну тут я себе почуваю як в легковушці. Це насправді дуже нагадує справді якийсь пікап, або позашляховик все максимально зручно. Дзеркала, до речі, доволі великі. Тобто, в принципі, тут все навіть інтуїтивно зрозуміло. Головне, навіть камери бачите, є. Тобто, ось камера передня, ось камера задня. Вони мають тепловізійний режим. Тобто я можу навіть бачити, якщо я рухаюсь в колоні вночі без фар, за ким я рухаюся і як. І це насправді дуже важливо. Фух. Ну що, спробуємо, як вона в Русі. А, витискаємо педаль гальма, ще дуже м'яка, американська коробка. І... і раз, два, три. Ось вона. Я нею керую просто от фактично от однією рукою. Це при тому, що подивіться, на чому ми по чому ми їдемо зараз. Звісно, я їду в тилу і зовсім в інших умовах. А от що думають про цю машину ті, хто на передовій. Чесно кажучи, бомбезна. Бомбезна, тому що вона і дуже потужна. і Можна сказати, як міні міні, якийсь там грузовик, щось таке. Та головне цей бронеавтомобіль вже одного разу витримав вибух протитанкової міні на фронті, завдяки чому весь екіпаж, який прямував на бойове завдання. В цілі це дійсно ефективні засоби переміщення, але в першу чергу це броньовані автомобілі поліцейських місій. Вони можуть використовуватись також для вогневої підтримки піхотних підрозділів і не тільки піхотних підрозділів в наступі. Отже, все залежить від того, яка комплектація кожного з цих засобів. Генеральний директор підприємства каже, намагалися створити машину, яку можна переобладнати під будь-що доставка десанту, вогнева підтримка, патруль, оперативний виїзд, евакуація. Ми десятий рік вже знаходимося в війні в стані війни з Росією, І тому машина, яка вироблялася з 2017 року, звичайно проходила певний такий Еволюційний шлях використання різними відомствами, різними службами. І тут у нас якраз є такий узагальнений досвід експлуатації. Тобто військовим потрібно це, Національній гвардії потрібно інше, Службі безпеки третє і так далі. І якраз оцей узагальнений досвід він і дає можливість нам. Досягти тих там технічних параметрів, які універсальні для всіх, це по перше. По-друге, треба ну бронеавтомобіль це не якась. Супер-пупер технологія перевага забезпечується і в захищеності і в надійності. За час війни українські розробники мали можливість вивчити іноземні аналоги. Та наші стверджують нічим не гірші, іноді кращі і точно дешевші. Наприклад, аналогічні автомобілі іноземних виробників вони більш дорогі на 20-30% від тих ну, від тої продукції, яку ми пропонуємо. А вже під час експлуатації видно, що вони ну якби. Не краще іноземні компанії не представлені в Україні. Вони продали машину, і сервісної підтримки тут немає. складу запасних частин немає. Але не все так просто. По перше, українських бронеавтомобілів небагато. Їх виробляють сотні, а потреби фронту складають тисячі. По друге, Україні необхідно навчитися не просто виробляти машини на платформі країн союзників, але й самим створювати двигуни та шасі. Українська промисловість навчилася виробляти ось такі броньовані машини, які цілком конкурентні з іноземними аналогами. Але тепер задачою стоїть масштабування виробництва, тому що для армії і для перемоги ось такого потрібно більше і більше. Сергій Костеж, факти тижня, ICTV, єдині новини.